Я всіх вітаю. Ще таке одне коротеньке відео. Я вам казав за роверелу, за дубочок. Я його перемоделював. Я колись воно в мене так, скажімо, казалось, що воно в мене стільки задовго заброшене було. Декілька років з моїми воно колись я з нього з цієї сторони робив йому. І початково десь я з цієї сторони його робив. Там було пов'язано з базою ще колись дуже багато років. Пізніше я поїхав, переїхав, воно пару років його в мене не було, потім сюди, поки адаптація, і тут же ще три рази була обрізка корневої системи, там була така куряча лапа, чотири таких корні в різні сторони йшли. Да? Тут початкова була наполовину більша, да, скажімо так. Його посуд був. Я одрізав там через, не пам'ятаю скільки років, перший раз два корні, пізніше через 3 роки ще один корінь. Переїхав, акліматизація, потім ще вбрав корінь. Ну, скажімо так, воно вже, думаю, практично готово, да, для щоб якусь кинуть плошку, ну плошки я ще поки нема, може я вспію, ну я вже не сумніваюся, що я вспію заказати, треба, я щось не мог нічого придумати. Я з Жан Павло з Колею розмовляли, і був з ним балан, казав, соберешся, дзвони, я за пару днів я приготовлю глину, все, ну. Бог з ним. А тепер я його все перемоделірував на цю сторону. Трошки було важковато, воно було заброшене, тут все тут порожні місця, нічого немає. Ну, ми щось трошки зробимо з... Будемо вертати тепер нашу зелену масу. Що я хотів в цьому відео вам сказати, скажімо так, це буде відео про бруньки наші. Да? От, наприклад, на цьому прикладі я ось, скажімо так, де якусь гілочку, де якусь частину мені треба далі йти нею, вперед продвигатися, наращувати. Да, я, скажімо так, я оставляю бруньки всі ті, що є. І ті гілки, які ми повинні трошечки підкоротити, там да, якісь десь другорядні є бруньки. Ну, я в даному випадку хочу поговорити за оці, як ми їх називаємо, апікальні, оці на кінцях, які, да, самі кінцеві, скажімо, де ось йде гілочка, де гілка закінчується, вона закінчується великою брунькою, да? Закінчується вона великою брунькою. Десь тут якісь будуть такі, десь там сплячі бруньки, десь там, да, бувають. А навколо цієї бруньки ще маленькі є. І їх на дубку, ну, скажімо так, на дубі, наприклад, да, якщо ми візьмемо ось спереді, ось головна центральна брунька, да, наша основна. І коло неї ми бачимо, скажімо так, 4 ось отаких, да. Я що в цьому випадку роблю, наприклад, якщо ми подивимося, отаку ось буде форму мати. Я оцю центральну бруньку, головну цю убираю і убираю цю нижню.
Техніки бувають різні. Можна убирати всі, оставляти тільки ці дві бокові, якщо ми хочемо роздвоювати наші. Да? Якщо ми маємо роздвоїти нашу гілку, то вона двойна виходить. Я на цих кінцях, які мені вже більш-менш підходять, чого оставляю три. Я оставляю по принципу ось такому. Дві гілочки йдуть знизу, да? Ось о, дві гілочки йдуть у нас нижні, да, ось о, мелкі. І одна ось о, з великої ветки. Ось о йдуть дві гілки, да, ось о виходять наші, які ми робимо нашу хмарку. А щоб вона була густіша, зверху ми додаємо ще третю, да, нашу третю. Виходить, що у нас отак. Щоб зробити нам нашу хмарку, хмаринку, одну хвилиночку. Я вже колись це показував, ну ми ще до цього повернемося, я думаю. Якщо це наша гілка ось сюди, скажімо так, і ми хочемо зробити нашу хмаринку, нам тут потрібні, це основна гілка, скажімо так, да, що я малював з оцих двох. А оцю хмарку ми от цими ж вже мелкими, скажімо так, да? У нас є першорядні, другорядні гілки. Першорядні, другорядні, ми ними, скажімо так, робимо наш скелет, нашу основу. А потім уже трьохрядними, от этими вже всіми остальними ми забиваємо цей простір. То на даному випадку я зараз ось може такий ось приклад вам покажу тут, да, десь ось на цьому ось, скажімо так. Де він? Ось. Ми бачимо ось дві гілки нижніх. І ось третя зверху трошки їм іде. Бляха, мені камеру повертати незручно. Все ми бачимо, да? Дві нижніх і одна зверху, яка нам вона коротша. Вона коротша за ці дві. І вона нам дає от оцю, все ще один такий ось варіантик, ось екземплярчик тут, щось подобне. Не знаю, як вам буде видно, буду пробувати показувати. Тобі ж мені тут вони одинакової довжини, значить мені треба нижні продовжити, верхню держати. А з них вже потім будуть бокові гілочки, <coughs> всі остальні менші, мілкіші. То моє відео про те, що на таких етапах, да, ось змодельований, говорю, перемоделював тепер на цю сторону, буду його вставляти. Кстати, сухе дерево, до речі, треба обробляти, воно вроді би й дуб, кажуть, що крепке, крепке, воно починає все вже підгулювати. Туди оце сухе, то його треба, щоб я його почистив і Ну, така тут жидкость, вона типа в мебелі, реставрації, польця, вона така безцвітна, да, типа лак безцвітний, що він не матовий, да, він такий тоненький-тоненький, він не густий, що він туди ну, проходить, скажімо так, консервірує, да, скажімо, мебель там, старо ще щось таке, такими ми пользуємося, користуємося, щоб скріпити його. Ну і все, так я таке щось хотів сказати вам. Отаке маленьке відео, я тут ось тепер теж буду, я беру свій пінцетик, наприклад, я бачу, це вже мені гілка для моєї хмаринки вже достатньо. Ось ця здоровенну беру я бруньку свою убираю. Здоровенько ставлю бокових, оставлю дві, навіть не буду оставляти тут три, оставлю дві. Щоб воно далеко вже мені сюди не йшло. Я тут якась в мене ззаді десь зараз бруньки, бо я цю центральну убрав, значить, вже задні бруньки почнуть у мене працювати. І таким чином ми нашу зелену масу ми наращуємо, да, скажімо так. Ну і все. Отаке маленьке, коротеньке. Надіюсь, що комусь буде якась користь. Може б я трошки його змоделював би і по-другому, але воно вже таке сухе, вже воно стареньке, воно вже давно, хоча воно вже в мене вже теж коло 10 років. Тут ось, якщо десь ви бачите, тут трошечки ось я вже й позаматував. Десь тут уже в мене тріснуло трошечки тут, чув, трошки тріснуло тут, трохи там, трохи там, то що я так, скажімо так, на грані йшов вже, да. От, на грані йшов, тепер буду молитися, щоб ті гілки, ну десь там тріснуло прийшло. Тут я все спеціально, наприклад, зламав практично, тут гілка була рівна. Я ось надломив її, щоб собі зробити отакий кут странний. Замазав собі і зліпив і своєю резиною, да, скажімо так, оце це електричною, і мазю замазав, воно приживеться. Там половина осталася, да, половина десь зрізано, трошечки я собі пішов. Ну, скажімо так, чи вже трошки по грані пішов з ним. Ну і все, я думаю. Я думаю, що комусь якась користь буде. То пізніше буду пересаджувати, може десь трошки щось буде якесь йому по-другому сюди, може трохи десь назад, бо там треба буде дивитися трошки корінь. Ну, то з тим. До наступних відео, всім всього гарного. Хай вас Бог береже.